Вітаю всіх на каналі Автодилер. В продажі з'являється Volkswagen Jetta 2017 року випуску на 1.4 бензиновому двигуні. Автомобіль весь чорний, повністю в антихромі. Встановлені ось такі кастомні диски. Нова зимова гума, також є комплект літньої гуми. По автомобілю технічно немає ніяких зауважень. По кузову аналогічно. Ось так він виглядає по салону. На автомобілі 74 тисячі міль пробіг. Це в нас виходить 120 тисяч кілометрів. Ось так воно виглядає по салону. Є камера заднього ходу. Ось так виглядає задній ряд сидінь. На автомобілі встановлена заслонка на вихлоп, тобто можна робити тихіший та гучніший режим звуку. Ще раз покажу, як він виглядає по колу.